У темну пору доби, у туман чи негоду використовуй світловідбивні атрибути та елементи одягу. Не вдягай темні речі, а зупини свій вибір на світлому одязі. Якщо тобі 14 років і ти їздиш на велосипеді, то обов'язково використай на ньому світловідбивні елементи, а в темну пору доби – ліхтар. Переходь дорогу там, де є відповідні знаки. За їх відсутності перпендикулярно до проїжджої частини. Дотримуйся цих правил і пам'ятай, твоє життя в твоїх руках!